14-й Роман Магда, 17-й номер Максим Турчин, 55-й Костянтин Береговий, 24-й Артем Бузаджи, 3-й Антон Соловей, 10-й. І підопічні Олександра Кульши із Задвіж розпочинають свою нову атаку. Друзі, у нас ще одне ушкодження. По ходу стартових хвилин попросив заміну. Вимушена заміна відбулася. Максим Турчин міняє Берегового. Зараз Турчин із м'ячем. Троїцький чіпляється. Віталій йдеться пробивати по воротах. Із приблизно середини жовтня місяця дві сухі звитяги на рахунку колективу. Владислав Голуб. Так, Владислав Голуб за 16-м номером за маніжкою. Зараз м'яч саме в нього Голуб. Момент і на розіграші Іван Дон, Островський. Островський поруч і жовта для Ярослава Киричка. М'яча у гру ще не було введено і за аут. Моменту Івана Дона. Пробиває цей виконавець. Котить назад на власну половину. Микола Онисковець. Андрій Кисленко. Андрій Кисленко. Зміщення під правий удар. Блажко. Ну, удар низом. Лантух. Скоробагатько. Скоробагатько тисне Береговий. Скоробагатько просувається флангом удару. Ближній кут. Бік воріт колективу «Задвіж». У рамці Юрія Шепета по перерві Дмитро Возний міняє. Ось робота у Возного перед. Іван Дон головою Магда. Але Махонін також бере участь у цій атаці. Махонін, Іван Дон. І вони починають обігруватися. Задвіж. Кисленко. 27 хвилина.
Магда центром. Троїцький, Троїцький чіпляється, Віталій скинув. І Магда. Що там? Є п'ятий, да, Андрюш? Тихо. Друзі, відновлюється гра. Відновлюється гра, друзі. Після перегляду ВАР є п'ятий. Відірветься від Нексуса на відстань однієї звитяги. Відповідно, Нексус, якщо виграє, то обходить The DVIZH і вже буде 14 очок. І підопічних Олександра Виноградова. Втрата м'яча, однак зараз і удар. Удар від Кисленка. Гра двіж м'яч у Жмирова, зараз м'яч у Кисленка. Тут Скоробагатько, він грає п'ятою. Віталій Троїцький дає боротьби Віталій. І Береговий, а Береговий м'яча не зберіг. Упав суперник, намагається підвестися, прикриває, але Магда! Час Магди, час Нексуса і час Шепета. Магда, друзі, пробиває в голкіпера. Магда пробиває, але ще.